Я просипаюся від того, що дуже багато кроків по коридору. Ну і тут відкривається дверь в нашу камеру. Вмикається світло, називається моє прізвище, кажуть: "Наволочку, простынь, полотенце", типу, і на выход. І я в цей момент я одразу зрозумів, що я їду на обмін. Зразу проаналізувавши те, що по їхній логістиці етапування засуджених, якщо, наприклад, комусь там якоби ми рахувалися як свідки, дають срок, ну, ніхто не буде перевозити це вночі. Це раз. А по-друге, я не був засуджений. Тобто мене просто етапувати з одного місця в інше без невідомих того причин, типу, не могло просто бути взагалі такої, типу, навіть можливості. Там, де ми знаходились в Мордовії, нас там де може людей 700, десь так, може, ще трьох корпусів. Нас забрали десь тільки 6 чи 7 людей. Дали нашу піксельку, почали казати, що все, ви дождались, не возвращайтесь і так далі, бла-бла-бла. Уже ніхто не бив, не оскорблял. Поснимали на відео, на камеру, типу, все зафіксували і повезли нас. Везли дуже довго, везли сутки, знову ж таки, з мішками на головах, зі скотчем, з стяжками, тупо в якомусь ангарі на аеродромі, жовтень місяць, холодно, у нас немає реально теплого одягу. Чекали, поки зберуть зі всієї Росії, з ДНР, з ЛНР, тобто привезуть всі категорії людей, бо хлопці сиділи там Брянськ, Воронеж, Курск, там Тула, ну, по разним городам. І стояв там, молився просто під тим дощом на ті взльотки, холодно, руки вже задубіли, знов руки кровоточать, стоїш і молився: "Господи, хоч би вони не зірвалися", і все пройшло.